Друзі, всім привіт! Лабрадор – одна з найпопулярніших порід у світі. Це розумні, доброзичливі і активні собаки. Сьогодні я розповім вам про їхню історію, особливості характеру, навчання та догляд. Лабрадори походять із Канади, точніше з острова Ньюфаундленд. Спочатку їх використовували рибалки. Ці собаки допомагали витягувати сітки та ловити рибу. У 19 столітті порода потрапила до Англії, де селекціонери вивели сучасного лабрадора. Завдяки витривалості та доброзичливості вони швидко завоювали популярність у всьому світі. Лабрадор – це міцний мускулистий собака середнього розміру. Висота в холці 54-62 см, вага від 25 до 36 кг. Основні забарвлення – чорне, шоколадне та жовте. Головна особливість – коротка щільна шерсть із водонепроникним підшерстком, що дозволяє їм плавати навіть у холодній воді. А ще міцний хвіст, який називають видровим. Він допомагає лабрадорам керувати рухами під час плавання. Лабрадори – це справжні компаньйони. Вони доброзичливі, соціальні та завжди раді спілкуванню. Вони чудово ладнають з дітьми, іншими тваринами і не мають агресії. Ці собаки дуже активні та потребують багато руху. Якщо ви шукаєте спокійного диванного друга, це не про лабрадора. Вони люблять бігати, грати, плавати та працювати. Лабрадори – одні з найрозумніших собак. Вони легко навчаються, швидко запам'ятовують команди і завжди готові працювати за похвалу чи ласощі. З досвіду школи хочемо сказати, що лабрадор – це дуже активна порода собак з дуже гарною харчовою мотивацією. До нас часто на навчання потрапляють собачки вже в дорослому віці, і власники просять виправити неправильну поведінку. Це набагато складніше, ніж зробити в щенячому віці, тому що в собаки вже закріплені певні поведінкові особливості та певні шкідливі звички. Але ми допомагаємо з цим власникам, щоб їхня собачка стала слухняною та більш керованою. Отже, не затягуйте з навчанням лабрадора, а починайте вчити його, коли він потрапив до вас додому. Щодо догляду, вони линяють, тому їм потрібно регулярне вичісування. Також слід стежити за вухами та контролювати вагу. Мають дуже велику схильність до переїдання. Лабрадори – це чудовий вибір для активних людей та сімей з дітьми. Він легко адаптується, головне давати йому достатньо навантаження. Не підходить людям, які не готові до активного способу життя або шукають сторожового собаку. Лабрадор – це собака, яка подарує вам море позитиву, якщо ви готові приділити їй достатньо уваги та часу. Якщо хочете навчити свого лабрадора всім необхідним командам, приходьте в школу для собак DRED. Ми допоможемо зробити вашого улюбленця слухняним. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та зустрінемось в наступному відео.